Вітаю! У попередніх п'ятдесят сьомому п'ятдесят восьмому відео ми з вами тренували Sprechen у розповідних реченнях. Сьогодні ми це зробимо питання-відповідь у різних часах, особах і різних структурках. Головне при цьому чітко собі в голові уявляти, що в розповідному реченні в нас першим буде смайлик, підмет, тобто, а другим буде дієслово. Чи це буде основне, чи модальне, чи допоміжне минулого часу, чи інші якісь допоміжні дієслова. В питальному реченні це дієслово вистрибне перед смайликом, і тому ми маємо ось це чітко собі уявляти. Ну, давайте спробуємо у самих питання-відповідь, ось таких в парах. Gehst du heute ins Kino? Ja, ich gehe heute ins Kino. Willst du heute ins Kino gehen? Willst du уже було. Чи хочеш ти? Ja, ich will heute ins Kino gehen. Минулий час візьмемо. Bist du heute ins Kino gegangen? Або gestern. Візьмемо краще gestern. Bist du gestern ins Kino gegangen? Nein, ich bin gestern ins Kino nicht gegangen. Gehst du nach Hause? Nein, ich gehe noch nicht nach Hause. Ти йдеш додому? Бачите, нашою мовою ми починаємо «ти йдеш», «ти зробиш». У нас інтонація робить запитальне речення, а у них порядок слів, дієслово перед особою. Fährst du in die Stadt? Ja, ich fahre in die Stadt. Ти поїдеш в місто? Так, я поїду в місто. Trinkst du Kaffee? Nein, ich trinke keinen Kaffee. Verstehst du mich? Nein, ich verstehe dich nicht. Дуже часто з цим ich verstehe dich nicht чуємо ich nicht verstehe Deutsch. Ich nicht verstehe. Німецькою запам'ятовуємо собі, не говорять, що я не розумію, я не варю, я не їду. Вони кажуть, я їду не, я варю не, я розумію не. Не вставляється між я і щось роблю nicht. Тепер візьмемо дієслова з відокремлюваними префіксами. Ось ці префікси я повиділяла їх, вони повилітали в кінець. Значить, для того, аби зрозуміти правильно, треба впізнати дієслово. Ми бачимо, що це дієслово anziehen – одягатися. Ziehst du dich jetzt an? Ти вдягнешся зараз? Чи вдягаєшся зараз? Ja, ich ziehe mich jetzt an. Так, я зараз вдягнуся. Gehst du jetzt raus? Ідеш ти зараз на вулицю? Ja, ich gehe jetzt raus.
Rufst du mich später an? Позвониш мені пізніше? Ja, natürlich, ich rufe dich an. Так, звичайно, я подзвоню тобі. Можна вставляти später всерединку. Holst du mich ab? Nein, ich hole dich nicht ab. Забереш мене? Ні, я тебе не заберу. Ну, наприклад, ich habe keine Zeit. Я не маю ніякого часу. Stehst du schon auf? Ja, ich stehe gleich auf. Встаєш ти вже? Так, я зараз же встаю. Gleich – оце от негайно, миттю, зараз же. У нас було вже відео з цим gleich. Machst du das Licht aus? Ja, ich mache es aus. Бачите, ми слово das Licht замінили на займенничок es. З модальними дієсловами легше, тому що у нас модальне буде гратися ось тут на початку відповіді або питання, а основне дієслово, чи воно просте дієслово, чи з відокремлюваним префіксом, стоятиме в кінці, нікуди нічого не буде відокремлюватися. Отже, kannst du mir helfen? Можеш мені допомогти? Може бути дві відповіді. Ja, ich kann dir helfen, або nein, ich kann nicht dir helfen. Ну, ось таким чином можете собі підставляти. Ви бачите, що в нас оцей хвіст питального речення, він буде і в відповіді однаковий. Мінятиметься лише оце kannst du, ja, ich kann або nein, ich kann nicht. Тренуємо друге і третє. Kannst du Auto fahren? Ja, ich kann Auto fahren. Або nein, ich kann nicht Auto fahren. Ти вмієш їздити машиною? Зрозуміли це, так, питаннячко? Третє. Kannst du stricken? Вмієш в'язати? Ja, ich kann stricken. Або nein, ich kann nicht stricken. Якщо модальні різні, те ж саме. Sollst du etwas kaufen? Ja, ich soll etwas kaufen. Треба тобі щось купити? Willst du etwas trinken? Хочеш щось попити? Ja, ich will etwas trinken. А якщо не хочу, то наше etwas заміниться на nichts, нічого. Ich will nichts trinken. Або в першому ich soll nichts kaufen. Magst du Tennis spielen? Любиш грати в теніс? Ja, ich mag Tennis spielen, або nein, ich mag nicht Tennis spielen. Möchtest du schwimmen? Хотів би ти поплавати? Ja, ich möchte schwimmen, або nein, ich möchte nicht schwimmen.
В минулому часі треба стежити е, за haben чи sein. Hast du, bist du. Наприклад, hast du schon gegessen? Ja, ich habe schon gegessen. Ти вже поїв? Так, я поїв. Bist du in die Kirche gegangen? Ти ходив у церкву? Ja, ich bin in die Kirche gegangen. Hast du mit Chef gesprochen? Ти з шефом говорив? Чи говорила? Nein, ich habe mit Chef nicht gesprochen. Наприклад, не говорила, так? Ну, давайте тоді, коли я вже в останньому сказала заперечну відповідь, то давайте зробимо заперечні відповіді і першого, і другого в минулому часі. Якщо ми хочемо сказати «я ще не поїла», так? Ich habe noch nicht gegessen, бо не поїла. У нас все одно заперечується дієслово. Ось, а так як у нас є два дієслова, то nicht не може вилізти за межі цих двох дієслів, воно все одно буде всерединці, тому буде Ich habe nicht gegessen. В другому Ich bin in die Kirche gegangen, це я ходила в церкву, і не ходила Ich bin in die Kirche nicht gegangen. І третє, ви вже чули заперечне Ich habe mit Chef gesprochen або Ich habe mit Chef nicht gesprochen. Тобто в минулому наш nicht стоїть перед отим дієсловом в кінці, якщо ми реально заперечуємо саме дієслово. Слухаємо зараз десять питань і пробуємо на них відповісти. Hast du gestern gearbeitet? Arbeitest du morgen? Sollst du am Wochenende arbeiten? Wann stehen die Kinder auf? Habt ihr schon gefrühstückt? Kannst du morgen einkaufen? Nimmst du die rote Hose? Ist er schon zur Arbeit gefahren? Hast du die Lehrerin angerufen? Kannst du die Lehrerin anrufen? Тепер ці речення побачимо з вами. Hast du gestern gearbeitet? Питання в минулому часі в відповіді Ja, ich habe gestern gearbeitet або Nein, ich habe gestern nicht gearbeitet.
Arbeitest du morgen? Речення в теперішньому часі, хоча ми питаємо про завтра, чи працюєш ти завтра, але це речення побудоване в теперішньому часі, тому ja, ich arbeite morgen або nein, ich arbeite morgen nicht. Якщо в нас єдине дієслово в реченні, ми його заперечуємо, то nicht буде в кінці. Sollst du am Wochenende arbeiten? Речення з модальним дієсловом найлегші для відповіді, тому що ми відповідаємо або Ja, ich soll am Wochenende arbeiten, або Nein, ich soll nicht am Wochenende arbeiten. Тобто, якщо ми робимо заперечні речення, то заперечення стоїть зразу після модального у реченні з модальним дієсловом. Wann stehen die Kinder auf? Це спеціальне питання, тому тут буде одна відповідь. Нам треба сказати, коли встають діти. Die Kinder stehen um sieben auf. Um sieben Uhr auf. Або в інший якийсь час. Тут головне цей префікс відокремлюваний не згубити. Habt ihr schon gefrühstückt? Ja, wir haben schon gefrühstückt. Різниця в цьому у відповіді цього на це питання в тому, що питаємо ми до ви, ви уже поснідали, а відповідають же ті ви від, від ми, так ми поснідали. Ось чому тут є така трішечки закувирка. Або заперечна відповідь Nein, wir haben noch nicht gefrühstückt. Чому тут nicht стоїть уже ось тут? Бачите, це закон двох дієслів. Якщо ми маємо haben і основне дієслово в кінці з г, то, як правило, якщо заперечується саме дієслово, то це nicht стоїть отут в гамаку перед цим дієсловом в кінці. В теперішньому часі, якби було одне дієслово тільки, то nicht стояло б в кінці, а якщо є закон двох дієслів, допоміжного і основного, то nicht мусить бути десь всередині, відповідно, перед цим основним дієсловом. Kannst du morgen einkaufen? Можеш завтра скупля... скупитися? Ну і з модальними ми бачимо це найлегше. Або ми кажемо «Ja, ich kann morgen einkaufen», або «Nein, ich kann nicht morgen einkaufen». Nicht після модальних завжди стоїть в реченні, якщо ми заперечуємо. Nimmst du die rote Hose? Ja, ich nehme die rote Hose. Або ми die rote Hose можемо все замінити на займенник її, sie. Nein, ich nehme sie nicht. Ні, я їх не візьму. Наш переклад, їхній переклад, ні, я не візьму її, бо в них штани це вона.
Ist er schon zur Arbeit gefahren? Він уже поїхав до роботи? Ja, er ist schon zur Arbeit gefahren. Речення в минулому часі. І gefahren дієслово руху, тому тут не hat, а ist. Або заперечна відповідь Nein, er ist zur Arbeit noch nicht gefahren. Hast du die Lehrerin angerufen? Ти подзвонив вчительці? Ja, ich habe die Lehrerin angerufen. Або Nein, ich habe sie nicht angerufen. Я знову ж таки тут вчителька замінила на sie її. Kannst du die Lehrerin anrufen? Можеш вчительці позвонити? Модальне дієслово Ja, ich kann die Lehrerin anrufen або Nein, ich kann nicht die Lehrerin anrufen.